Доброго ранку всім присутнім. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка називається модуль. І перш за все, варто розуміти, що її розглядали ще у 6 класі, але, на жаль, чомусь для тебе вона не зрозуміла. Отож, дивись, модуль може бути як від'ємним, так і додатнім, але саме вираз, який стоїть під модулем, може бути таким. А все, що виходить з-під модуля, оказується, буде лише додатнім. Тому для того, щоб розв'язувати більшість задачок, тобі лише треба зрозуміти, що, наприклад, якщо у тебе х відняти 1 дорівнює 3, так, то всередині модуля число може бути як мінус 3, так і плюс 3. Тому ти так і розкриваєш модуль х-1 дорівнює трійки або ж х-1 дорівнює мінус 3. Таким самим чином, для того, щоб розв'язати більшість рівнянь, тобі необхідно просто оцінити вираз, який стоїть під модулем. І якщо він буде виходити менше, ніж 0, то тобі треба змінити знаки на протилежні, а якщо він буде більше, ніж 0, то ти розкриваєш модуль, як будто нічого і не случилось. Тому необхідно мінус 1 перенести в праву сторону, отримуємо х равно 4, або ж в даному випадку треба перенести в цю сторону х дорівнює мінус 2. В принципі, все, що можна сказати про модуль, я вже сказав. Давай нарешті перейдемо до завданнячок, які нам пропонує ЗНО. Дивимось. Одиничка мінус корінь із 3 по модулю, треба просто оцінити значення. Якщо б ти був підписаний на мій телеграм-канал, ти б знав, що корінь із 3 – це приблизно 1,7. Ну, з копійками там, так? Тому що націло воно не береться коренем. Тому якщо від одинички відняти 1,7, логічно отримуєш вивід, що там від'ємне число. Отже, треба змінити всі знаки на протилежні і все. Мінус 1 додати корінь із 3. Боже, тут немає такої відповіді. Але ж пам'ятай, що ти можеш додавати або віднімати в будь-якому порядку, яке тобі подобається. Але ж зберігай знаки, буде корінь із 3 мінус 1. Тому це варіант Б, топаємо далі. Далі маємо ось такий модуль, і дивись, у нас показано чітко, що А має бути менше, ніж одиничка. Будь-яке значення, яке менше, ніж одиничка, ти можеш підставити. Хочеш, став 0. Але не 1, не 2, так ти можеш взяти 0, мінус 40, мінус 50, можеш отримати, що в цьому модулі ти отримаєш від'ємне число. Якщо ти отримуєш там від'ємне, ти маєш змінити знаки на противоположні, так? Буде мінус А плюс 1, додати модуль із мінус 7 – це все одно плюс 7. Тому отримуєш сімірку. Отже, буде мінус а плюс 8. Тут нічого і змінювати не потрібно. Варіант Д, топаємо далі. Говоримо про ось такий модуль. Тепер знову оцінюємо значення. Корінь із 5 – це трохи більше, ніж 2. 2,4 приблизно з копійками. Тому якщо ти від двійки віднімеш 2,4, ти отримаєш від'ємне число. Неважливо яке, але воно буде від'ємне. Тому тобі треба змінити знаки на протилежні. Буде мінус 2 додати корінь із 5. А в другому в тебе вийде додатнє, бо ти до 2 додаєш 2 і 4. Отже, отримаєш додатнє число, а значить можеш розкривати модуль, як будто ні в чому не бувало.
Відповідно, отримуємо мінус 2 і 2, які скорочуються між собою, спрощуються, і корінь із 5 додати корінь із 5 – це буде 2 таких корні із 5. Отже, ти отримаєш варіант Б, і переходимо до самої останньої задачки. Остання задачка достатньо легка. Це те, що я пояснював на початку, так, можемо потренуватися, можете поставити відео на паузу, спробувати зробити, потім я продовжу, так, і ви зробите. Заодно поставте лайк цьому відосику, можете написати коментар, якщо щось не зрозуміло, і обов'язково підпишіться на канал, Telegram, так, і можете ще зайти в TikTok, поставити там лайк. Отже, х-1 буде дорівнювати мінус 6, або ми записуємо так, х-1 може дорівнювати 6. По якій причині? Бо ось тут це модуль із чисел, так? Тому тут може як шестерка бути, так і мінус 6. Отже, отримуємо х дорівнює мінус 6 плюс 1 буде мінус 5, а тут отримуємо 6 додати 1 буде 7. А нас що просять? Суму коренів рівняння, чим уже намікнули нам про те, що їх має бути два корені. Отримуємо мінус 5 додати 7, отут головне не проїбати, так, буде просто 2. Отримуємо варіант відповіді В, і я дуже дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Я сподіваюся, для вас було інформативно і зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, можете просто поставити відео на паузу, сповільнити, пришвидшити його або зробити так, щоб мені було зрозуміліше, чого б ви хотіли. Дякую за увагу і гарного всім дня.